Карти таро. Мало хто знає, але ці карти були створені спочатку для розваг. В них грали в ігри. Але пізніше з ними вже почали робити усілякі маніпуляції для того, щоб зчитувати інформацію. Всім привіт! І ви на моєму каналі Таня Ом Намо. Мене звати Таня, і я викладач з енергопрактик, йоги, кундаліні-йоги і медитацій. До речі, щоб познайомитись із цими видами духовних практик, пишіть мені в інстаграмі, і я проведу для вас персональне заняття або консультацію. Що ж таке насправді карти таро? Я дивилась багато відео різних блогерів, і багато з них говорять, що це не магія. Це не магія? Усе у нашому світі складається з енергії, точніше, усе є енергією. Енергія – це магія. Карти таро зчитують енергію, тобто карти таро зчитують магію. Усе, що ми робимо з цими картами, являється магією. Уся взаємодія з іншими енергіями, взагалі з усіма енергіями, це магія. Отже, з цим ми розібрались, тепер давайте перейдемо до суті. Що таке карти таро? Карти таро – це інструмент, який базується на основах психології. Психологія і езотерика – це одне й те саме, просто психологи використовують одні визначення, а езотерики використовують інші. В цілому це одне ціле. Так от, завдяки цьому інструменту ви можете відкрити завісу майбутнього. Зараз ви запитаєте мене, як можна зазирнути в майбутнє? Я вам відповім дуже просто. Усі відповіді, які нас цікавлять, уже є в нас. Ми всі їх вже знаємо. І от карти допомагають їх віднайти. Наш світ складається з багатьох варіантів подій, які ведуть до різних результатів. Наш власний вибір визначає той результат, який ми отримуємо. Саме тому карти таро не покажуть вам результат із 100% ймовірністю, але вони покажуть вам тенденцію подій. Тобто ви можете розглянути ситуацію, яка відбувається у вас тут і зараз, і в ній роздивитись події завдяки картам, які можуть відбуватись. Події майбутнього ми завжди можемо змінити, хоча б відкоригувати. Саме тому ми дістаємо картки, в яких ми можемо бачити підказки, які вказують нам на те, що потрібно зробити для того, щоб отримати позитивний результат. Звідки взагалі ці карти беруть інформацію? Взагалі будь-який інструмент, карти, руни, кавова гуща зчитують інформацію з поля землі. Правдивість інформації залежить від того, наскільки людина, яка вам ворожить, зчитує цю інформацію. Люди завжди хотіли бачити майбутнє, тому ворожіння існувало ще з часів палеоліту. Люди завжди намагались знайти відповіді і передбачити майбутнє різними способами.
Люди також вивчали окультні науки та алхімію ще у часи середньовіччя. І от якраз тоді італійським художником і була створена колода таро. Спочатку вони використовувались як звичайні гральні карти. Король Арагон Педро IV замовив їх для себе. Пізніше робили різні модифікації цих карток, наприклад, англійський містик Алістер Кроулі створив свою власну колоду, яка називається Таро Тота. Вона складається з доволі складної системи символів. Також у той самий час британський містик Артур Уейт створив свій власний дизайн, який називається Таро Уейта. До речі, ця колода стала більш популярною, якраз я її тримаю зараз у руках. Саме ці дві колоди Таро Уейта і Таро Тота рахуються класичними, і різні майстри рекомендують починати своє вивчення таро саме з них. Як же обрати свою колоду і почати зчитувати інформацію? По-перше, це має бути проста і зрозуміла для вас колода, яку вам легко читати. В залежності від того, якій людині ви робите розклад, ви маєте обирати певні карти. Звісно, свою колекцію ви можете розпочати саме з класичної колоди, яку рекомендують усі майстри Таро Райдера Уейта. І потім вже доповнювати свою колекцію тими картками, які припали вам до душі. Придбати ви їх можете у будь-якому маркетплейсі в інтернеті, я свої саме так і купляю. Таро Уейта – найпростіша колода для вивчення таро. Коли ви освоїте її, ви зможете легко працювати з будь-якою іншою. Чи потрібно робити якісь ритуали для активації і чищення карт? Існує досить багато протилежних думок з цього приводу. Раніше, коли я тільки знайомилася із картами таро, я начиталась дуже багато різної інформації. Багато майстрів говорили про те, що колоду потрібно активувати. Взяти карти в руки, запалити свічку і помедитувати з ними, злитись в одне ціле. Але з часом я зрозуміла, що ніщо вас так не познайомить з вашою колодою, ніж те, якщо ви просто візьмете кожну з карток, роздивитесь її уважно, відчуєте, що ви на ній бачите, які думки у вас виникає та чи інша картка. Ви маєте буквально бачити відповіді на свої питання у цих картках, у цих зображеннях. Тут, звісно, добре мати гарну уяву і вміти її розгортати. Зараз поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарі, якщо ви хочете, щоб я зняла відеоогляд на усі свої колоди. У мене є не тільки таро. Також деякі майстри рекомендують чистити свої колоди певними ритуалами, наприклад, потримати свою колоду над вогнем або уявляти, сидячи в медитації, як ця колода горить фіолетовим полум'ям. Я також раніше робила певний ритуал, складала свої колоди у сосуд із сіллю. Але з часом я зрозуміла, що єдиний гарний метод Почистити свою колоду – це просто дати їй відпочити. Покладіть їх в якесь місце і не використовуйте їх якийсь певний час, доки ваша свідомість не заспокоїться і ви не накручуватимете того, чого немає. Наша психіка також має відпочивати від карт для того, щоб ми не впадали від них в залежність. Також ви могли чути про те, що нікому не можна давати свої карти в руки, тому що вони втратять вашу енергетику. Звісно, не варто взагалі давати будь-які свої речі тим, хто вам не подобається. В інших випадках нічого страшного не відбудеться. Карти – це лише інструмент, і вони завжди працюватимуть у руках тих, хто вміє ним володіти. Кожна колода складається із 78 карток, старші і молодші аркани. В них, звичайно, є 4 масті – це повітря, земля, вогонь і вода. Повітря – це мечі, земля – це посохи або жезли, вогонь – це пентаклі і чаші – це вода. До кожної колоди є книжка зі своїми власними визначеннями, і краще використовувати її, аніж шукати тлумачення в інтернеті. Або ж ви просто маєте покладатись на свої власні відчуття, на свою інтуїцію і на той досвід, який ви здобули вже в роботі зі своїми картами. Тому що часто одні й ті самі картки, які будуть вам випадати, будуть нагадувати вам про минулі події, які вже програлись у ваших розкладах. Насправді у цих картках немає нічого страшного, це психологічний інструмент, який допомагає знайти вихід майже з будь-якої ситуації. Просто потрібно вміти правильно трактувати кожну з карток. Ось, наприклад, карта смерті – це старший аркан, і багато людей її боїться. Але насправді вона не завжди означає смерть. Частіше це означає рух вперед через переродження, через трансформацію. Тобто відбулася якась трансформаційна подія, яка дала поштовх рухатись вперед, рухатись далі, рости і процвітати. В принципі, потрібно навчитись лише зчитувати інформацію, яка закладена у цих малюнках. І тоді все буде зрозуміло. Взагалі, у будь-якій ситуації вже зашифрована відповідь. Друзі, якщо ви хочете, щоб я зняла відео про те, як розуміти аркани, як зчитувати з них інформацію, ставте лайк цьому відео. Також напишіть мені в коментарі, чи є у вас карти таро. Якщо є, то які? Якщо ні, то чи хотіли б ви собі колоду? А якщо вам сподобалось це відео, ставте йому лайк, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Для тих, хто хоче фінансово підтримати мій канал, внизу в описі під цим відео я залишу посилання на банку і номер картки. Друзі, я була дуже рада сьогодні з вами усіма бачитись. Обіймаю вас, мої любі. Я вдячна вам за те, що ви підтримуєте мене. Я вдячна вам за те, що ви зі мною. Ви найцінніші люди у всьому всесвіті. До зустрічі! Підпишись.